У минулій програмі ми розповідали, як відомі світові бренди порушують обіцянку покинути російський ринок попри путінську агресію в Україні. Окремі з них узагалі скористались можливістю відтоком конкурентів, аби закріпити там свої позиції, як це зробив світовий виробник пива Хайнекен. Корпорація за рік встановила особистий рекорд за кількістю нової продукції, випущеної на Росії. Здавалося б, це вже дно, нижче якого опуститися неможливо. Але ні, існують такі компанії, які крім того, що справно сплачують податки окупантам, фінансуючи виробництво ракет, ще й безпосередньо допомагають армії загарбників. І в той же час, як нічого й не було, продовжують працювати в Україні. Спонсори війни, які всесвітньо відомі корпорації допомагають російській армії.
Якщо бізнес фінансує війну, вбивство жінок та дітей, за це треба нести відповідальність.
Як у вітчизняних офісах іноземних брендів реагують на співпрацю з окупантами?
Очевидно, що позиція українського топ-менеджменту цих компаній є доволі слабкою.
Та чи можливо покарати кривавих заробітчан? Компанії, що залишились на російському ринку, часто викривають у підтримці окупаційної армії. Зокрема, знайома усім господиням консервація від Bonduelle, тепер із клеймом російських вбивць. Напередодні Нового року з'явилися повідомлення про те, що компанія передала для російської армії продуктові набори і побажала солдатам перемоги. За інформацією соцмереж, такі подарунки отримали десять тисяч окупантів.
До них треба ставитися як до спонсорів тероризму. І це треба доносити суспільству для того, щоб звичайні люди, які, умовно кажучи, йдуть в магазин, щоб вони розуміли, що якщо вони купляють товари тих фірм, які продовжують свою діяльність в Росії, вони є так само співучасниками ракетних обстрілів по Україні.
Згодом Bonduelle Group заперечили інформацію про гуманітарку для російських вбивць, назвавши публікацію в російських ЗМІ фейком.
Російські соціальні медіа поширили неправдиву інформацію про нашу діяльність у Росії. Ця інформація, а також заяви, що приписуються компанії «Bonduelle» та її керівництву, є хибними. Офіційна заява компанії «Bonduelle».
Попри спростування, українські рітейлери та мережі супермаркетів синхронно заявили про припинення співпраці з Bonduelle. Продукцію французького бренду миттєво знімають з продажу. У частині торгівельних мереж не знайти даної консервації навіть сьогодні, але в окремих магазинах Bonduelle надалі залишається на полицях.
Не скаржаться покупці, що ще Bonduelle продається у вас?
Значить, А Т Б з ними працює.
Втім, керівництво магазину співпрацю заперечує, пояснивши, що розпродають залишки.
Та інформація вона офіційно є на нашому сайті.
Угу.
Все так.
А так то Bonduelle, то я так розумію, ну, більше вже не буде.
Не закуповується, та, та з четвертого січня, та як повідомлення, не закуповується та продукція.
Угу. Типу, а знімати повністю з полиць
Ну, поки що не було такої інформації.
Слова керівниці магазину підтверджує коментар на сторінці А Т Б у Facebook. Втім, крім нього, жодних офіційних заяв з цього приводу не було. На полицях супермаркету також помічаємо продукцію американської корпорації Procter енд Gamble, яка також не вийшла з російського ринку. Їй належать такі бренди, як Gillette, Fairy, Tide, Ariel, Pampers, Always, Old Spice, Duracell, Oral-B, Blend-a-med та десятки інших відомих торгових марок.
Ті, хто реально розумів і зважував, так, вони закрили бізнес, дехто, дехто пішов і дехто списав ці збитки. Але тоді вони вільні, вони не, Путін на них не може вплинути, але Путін на міжнародні бренди може вплинути через те, що він просто заблокує їм їхні кошти.
У березні минулого року корпорація заявила про скорочення асортименту на російському ринку та пообіцяла залишити у ньому лише товари для здоров'я та гігієни. Попри заяви, на території Російської Федерації далі продовжують працювати комбінат побутової хімії, що є найбільшим у світі виробником мийних засобів для Procter енд Gamble, та завод із виготовлення лез і станків для гоління.
У нас має бути одна вимога. Ви мають всі компанії, які поважають себе, мають іти з російського ринку. А якщо вони цього не роблять, то тоді вони мають відчути наслідки, що є відповідальність, в тому числі в бізнесу. Якщо бізнес фінансує війну, вбивство жінок та дітей, за це треба нести відповідальність.
На початку лютого Національне агентство з питань запобігання корупції внесло Procter енд Gamble до списку міжнародних спонсорів війни. Адже працюючи в Російській Федерації, компанія сплачує податки до російського держбюджету та сприяє мобілізаційним заходам.
Ну, це значить, що вплив на роботу цієї компанії своїми рішеннями може мати Рада національної безпеки і оборони України, рішення уряду, які стосуються компаній, які попадають в цей критерій, можуть обмежувати їхню діяльність, зупиняти їхню діяльність, тобто встановлювати інші економічні обмеження, які будуть відповідати вимогам та нормам міжнародного права.
Ми намагалися зв'язатись з представниками компанії, однак за номером телефону, вказаним на офіційній сторінці Procter енд Gamble Україна, тиждень часу ніхто не відповідав. Наш інформаційний запит до керівництва головного офісу компанії кілька тижнів також залишається без відповіді.